Як? Ви що? Це Росія на них напала. Ви що, не можете цього сказати? Із попелу, але ми від, відродимося. Ми такі, що ми відродимося. Наша сила, наша енергія. Тут, бачите, карта вісім пентаклів. А, працюємо і далі. Карта роботи, плідної праці. Працюємо над досягненням наших цілей. Тому що, ще раз кажу, що в них там в Америці, ну, в них є їхній народ, в них є їхні питання, вони собі з цим розберуться. Нас це має цікавити постільки, поскільки. Вдячні за допомогу, що можете якісно поможіть, щоб це завершити жахіття в Україні. І далі, як то кажуть, самі дружні, самі кращі побажання. І тут карта вісім пентаклів. Робота над тим, що важливо, є. Важлива кожна деталь, важливий кожен фокус, важлива сама найдрібніша оця от карта education, навчання, освіти, просвітництва. Не можна робити чогось напомацьки, так? Треба чітко розуміти, що ти робиш, для чого ти це робиш, максимально сконцентруватися і буде результат. Так, друга карта, вісім, а, сім е, жезлів у нас. Карта, яка йде про новий рівень. Тобто, як би там не було, що би там не було, які би там не були історії останнього тижня, ми все рівно рухаємось в правильному напрямку. Ось про що говорить дана карта. Сім жезлів – це коли е, кинутий, кинутий виклик, ми пройшли з гідністю. І це випробування, яке було дано, пройшли з гідністю. Карта визначення, карта правильного опору і відстоювання того, що важливо для нас, і в результаті можливість все-таки добитись в тому плані просвітництва і навіть на тих перших етапах відстояти свої інтереси. Так, ще одна карта. Четвірка кубків. Що може міняти, міняємо, що не може міняти, знову ж таки, звертаємось до вищих сил. Бо четвірка кубків – це, тобто, попрацювали, зробили, що від нас залежне, і очікуємо. Четвірка кубків – це карта очікування. Але ця карта має такий один дуже важливий, якби, підтекст. Вона ще називається карта розкоші. А чому розкоші? Тому що, тому що може прийти допомога або якась дуже така хороша розв'язка, порада, підказка, підтримка, звідки не чекаєш. От щастя приходить тоді, коли не чекаєш, і звідки не чекаєш. Про це дана карта. І не треба ходити, страждати, кіпішувати, там, плакати, ридати. Ні, це не про то. Зроби, що повинен, і буде те, що має бути. Вищі сили в цьому допоможуть. От, п'ята карта, яка у нас. Так, королева Пентаклів. Знову у нас королева Пентаклів. Дуже часто ці карти випадають. Вкотре маємо сильну жіночу, бачите, таку персон, персону. До речі, вона мені дуже схожа на оцю, що в Америці там є така темношкіра. Ну, вона там, коротше, вона їх там розносить всіх пух і прах. І я не...
Я не запам'ятовую ті їхні імена, бо вони трохи мені складні. Бо ті, що так дуже часто на слуху. Да, от вона це по цій карті, я думаю завжди, хто це така, хто це? І вони мені їх почали це от показувати, як вона там їх розносить. Як? Ви що? Це Росія на них напала? Ви що, не можете цього сказати? Ви що, не... <laughs> І вона там... Оце якраз мені про таких от жінок, які от за Україну і які, е, де би там не були, Америка, не Америка, інші десь країни світу, все рівно і ті, хто за Україну. Там жінки, ну от якось так жіноча карта. І королева Пентаклів – це все рівно про допомогу. Ну не допоможуть вони чим там, ну допоможе хтось інший. Ну будемо ми з допомогою, ну треба вже нам це розуміти і не казати, Боже, зупинили, все, і зразу, і зразу в негатив. Ну не робіть такого. Ну не робіть такого, це все теж є певні якісь такі схеми, продумані плани, хто що коли має вийти, хто що має сказати, хто який крок має зробити. Оце все мені така, знаєте, велика оця от, от така гра, шахматна партія, де кожен виходить, ви знаєте, якийсь персонаж в свій час, щось має сказати, щось має зробити, хтось має зробити скандал, хтось має зробити те, хтось має зробити це. Але якщо вже так і складеться, ми не лишимось без допомоги. Так, зараз Європа чекає, що скаже ще США. Але якби вже США тотально відхрестилося і взагалі б нічого не говорили, я вважаю, що Європа теж зовсім по-іншому би діяла. А так вони ще все рівно хочуть якось так, щоб ніби і там десь і трохи вони, і США, і так далі. Ну, бо тому що США має ту можливість все-таки посприяти, то чого цим не скористатись? Бо це може бути найшвидший варіант. А Європа, само собою, хай думає про безпеку всіх. Ого, прям така карта ще ні разу не випадала. Ой, тут вона така багата символіками. Тут карта, вона називається якби звільнення. Тут намальований і е, символ Фенікса. От я кажу, із, пеп, із, із попелу, але ми від, відродимося. Ми такі, що ми відродимося. Наша сила, наша енергія. Далі карта великого завершення. Я говорю, мені аж так аж ух. І, такі прям, знаєте, як, як, як мурахи. Е, карта завершення, тобто це великий час завершення попередніх історій, попереднього циклу. Е, коли попереднє все, як кажуть, вмирає, і плюс жертви, смерті, втрати, жахіття, які відбувалися за останні ці роки, не надаремне. Саме вони і ведуть до цього от трансформації, звільнення, бо це через енергію смерті, тринадцятий аркан. Через енергію оцих всіх жертв, що цього вже достатньо дано, пора завершувати і починати новий цикл. Тобто смерть, яка дає народження і порядок, і, і так би відродження, процвітання. Ну, це така дуже прям карта. І третє слово – freedom – це свобода. То я кажу, мене аж так <laughs> такі відчуття прям...
Це прям, ну ще, ну ще ні разу за наші всі ефіри не було от такого, от такої карти. Ну не було, це вперше сьогодні, кажу, як є. І, і, і такі, такі, ну ми завжди якось фіналимо ніби плюсом, але так як оце сьогодні, прям, ну дуже. І ця карта, от те, що має бути, воно відбудеться. Тому не треба про, зараз програмувати особливо сценарій мінус, не програмуємо цього. Ми програмуємо запит по справедливості, кожному хай буде по заслугах його справедливе завершення війни. По енергіях що робиться? Так, Таро Ошо. Intensity, інтенсивний рух вперед. Все одно ми не рухаємось назад, ми рухаємось вперед. Інтенсивно. І зараз таке ніби воно йде через енергію пришвидшення, що вже, знаєте, якби все, досить, достатньо, хватить, пора це завершувати. Карта врожаю. Врожай – це завжди добре, бо це плоди з того, що так довго над чим трудилися, що вирощували, нарешті можна зібрати якісь плоди. Перші плоди. Карта святкування. Карта святкування – це коли, власне, ну, є що святкувати. Навіть якщо початкові якісь рішення ще і не дуже такі великі, радісні, але це початкові рішення. Багато чого може змінювати. Сьогодні мені е, щось згадав щойно в коментарях під моїм одним з відео написала одна глядачка, здається, глядачка, е, що та ми підпишемо то, що зараз там плюс-мінус треба, потім все рівно, як треба нам, то так і зробимо. Ну, типу, ну, якийсь такий коментар, розумієте? Ну, десь, типу, ну, ну і підіграємо їм, ну все рівно потім зробимо так, як нам треба, і вирішимо. Ну, то ми ж українці, ну правильно.
Їм можна заключати Будапештські меморандуми, які потім не дотримуватись? Ми ж теж потім можемо оспорити.
Ну, як мінімум. Та я ж кажу, то, так що, я так думаю, ми ж українці, ми знайдемо вихід з таких ситуацій, яких здавалося б немислимо знайти вихід, а ми такий раз і знайшли. От оце десь про то, розумієте? Навіть якщо початковим етапом ми не задоволені, це не означає, що це константа і ніяк інакше. Ні. Це, це абсолютно того не означає. Далі, о, ще одна карта, Верховний суд. Сьогодні вирішили всі верховні карти з'явитися. Верховний суд, двадцятий аркан, позаду ілюзій. Називається «Не тіште себе ілюзіями, живіть тут і тепер, робіть максимум і знайте, що Верховний суд наближається». Такий, як я колись сказав, судний день для ворога, все. Правобережжя Херсонщини очистилось. Пам'ятаю, теж такий був на цей період, коли я так кажу, судний день для ворога настав. І в той тиждень звільнили лівобере... цей, право... лівобережжя. Ну, значить, дай Бог, хай би звільнили лівобережжя вже теж. Правобережжя, Херсон, і це от звільнений був. Ну, карта сильна тим, що те, що зараз вирішується, от саме цей період, починаючи від того скандалу і завершуючи от зараз цими е, Аравією, тою, так, дуже це важливі оті, ну, якби для України ключові доленосні моменти в такому ключі, як воно буде далі. І карта оцього називається, як я кажу, горя от ума.
Впорядковуємо гори від розуму, так? Впорядковуємо в своїй голові оце все, так? Не піддаємося, ну це така теж карта дуже психологічна, не піддаємося оцим, знаєте, зовнішнім, оце мільйон інформації, оце все собі голову забили і все, паніка, стрес, вже депресія, агресія, вже що там не хочеш. Забирайте це все з голови. Більше молитви, більше медитації, більше е, таких, ну, про духовність, і вам буде легше. І в об'єднанні, от з правильними, знову ж таки, в правильних союзах є результат. Все рівно об'єднання це світове в новій якійсь такій силі, воно, воно зараз формується, воно зараз відбувається. І не просто так. І ще якісь нові сили пробуджуються, які нам саме зараз важливі для того, щоб те зло перемогти. Взагалі цілісно, світове зло, не лише питання Україна-Росія. Ну, ось таке.